Чим корисний яблучний оцет, як його пити для схуднення? Всім вітання! Яблучний оцет найчастіше застосовують у кулінарії для маринадів, заправок та консервації. Але хороший він не тільки в салатах, а й для здоров'я і краси. Яблучний оцет – це продукт, який отримують шляхом зброджування із сидру або яблучного мусту. Від звичайного білого оцету його відрізняє те, що це натуральний продукт і в його складі всього шість відсотків кислоти, а у білому оцті зазвичай дев'ять відсотків. Користь яблучного оцту для здоров'я походить від могутнього яблука, і результати не можуть не вражати. Яблучний оцет може здатися новим захопленням, але насправді його використовують уже тисячі років. Ще Гіппократ рекомендував яблучний оцет вже понад чотириста років тому. Яблучний оцет містить понад дев'яносто різних поживних речовин завдяки багатому вмісту вітамінів, мінералів, ферментів, пробіотиків, яблучної аскорбінової та пантотенової кислоти, калію, кальцію, фтору, магнію, фосфору, заліза, а також клітковини. Не дивно, що яблучний оцет має стільки корисних властивостей. Він балансує рівень пе аш в організмі та є антисептичним, антивірусним, антибактеріальним і протигрибковим засобом. Яблучний оцет поліпшує загальне самопочуття, а окрім цього сприяє регулярності роботи кишківника, покращує баланс цукру в крові, допомагає позбутися синусових інфекцій, болю в горлі, головного болю та грипу. Усуває проблеми із шкірою, такі як акне та екзема, знижує високий рівень холестерину і високий кров'яний тиск. Загальний детоксикатор сприяє зниженню ваги. Але, як і в кожному продукту, у нього є протипоказання. Яблучний оцет не можна пити людям із гастритами, виразками, колітами, панкреатитами та іншими захворюваннями шлунково-кишкового тракту, пацієнтам із цукровим діабетом, які приймають інсулін, людям із захворюваннями нирок, тим, хто хворіє на гепатити, та людям із непереносимістю продукту. Як же використовувати яблучний оцет? При кислотному рефлюксі і печії у цьому захворюванні здебільшого винен незбалансований пе аш шлунка, а також нестача ферментів і пробіотиків, то яблучний оцет якраз і містить у ці всі поживні речовини. Просто додайте шістдесят мілілітрів оцту в чашку води і випийте за п'ятнадцять хвилин до їди. Це поліпшить кислотний рефлюкс. Це також і поліпшить перетравлення їжі. Застуда і біль у горлі. Завдяки своїй антибактеріальній дії та вмісту пробіотиків яблучний оцет є гарним засобом від застуди та болі в горлі. Додайте дві столові ложки в одну склянку води і приймайте до трьох разів на день. Полощіть горло перед ковтанням і для більшого потужного ефекту ви можете не розводити оцет у воді.
Полегшення варикозного розширення вен. Яблучний оцет покращує кровообіг у стінках судин і є протизапальним засобом. Змішайте оцет з гамамелісом і наносьте круговими рухами. Через кілька тижнів ви побачите поліпшення. Оцтом замініть ваш дезодорант. Він вбиває бактерії, які є основною причиною неприємного запаху тіла. Просто нанесіть трохи яблучного оцту на пальці і проведіть ними по пахвах. Яблучний оцет для ніг від натоптишів. Прикладіть на ніч до ступні шматочок хліба, змочений в оцті. Також яблучний оцет коригує pH шкіри голови. Одну столову ложку на одну склянку води використовуйте як ополіскувач. Тонік для шкіри. P H яблучного оцту робить його чудовим засобом для лікування проблем зі шкірою. Просто нанесіть трохи засобу на уражені ділянки шкіри, а потім зволожте їх кокосовою олією. Найпопулярніше застосування яблучного оцту для схуднення. Калій у його складі допомагає виводити з організму зайву воду, після вживання оцту знижується апетит. Але дієтологи попереджають, яблучний оцет – це не панацея від зайвої ваги. Використовувати продукт можна тільки в комплексі із збалансованим харчуванням і розумним фізичним навантаженням. Як приймати яблучний оцет для схуднення? Розбавте дві чайні ложки оцту в одній склянці води і пийте під час кожного прийому їжі. Як пити яблучний оцет для очищення організму? Пропорція та сама: одну-дві чайні ложки оцту на одну склянку води і випивати одну-дві склянки на день. Ще один нюанс: як правильно пити яблучний оцет до чи після їжі. Найліпше під час вживання їжі, можна, звісно, і до, але тільки людям із здоровим шлунком. У разі слабкості та хронічної стомлюваності також радять яблучний оцет. Щоб позбутися втоми, змішайте три чайні ложки оцту з триста п'ятдесят грамів меду, приймайте на ніч по дві чайні ложки, за півгодини ви заснете. Як би ви не застосовували оцет всередину або зовнішньо, пам'ятайте, що корисним є тільки натуральний яблучний оцет, у якому не більше шести відсотків кислоти, а в складі тільки яблука.